Дякую. Шановні товариші, Україна завжди дуже відповідально ставилася до виконання взятих на себе міжнародних зобов'язань. Ми сповнені рішучості ще раз довести це. Буквально за лічені хвилини славні Збройні Сили України, Національна гвардія, підрозділи прикордонних військ, підрозділи Міністерства внутрішніх справ, підрозділи Служби безпеки України виконують мій наказ як Верховного Головнокомандувача припинити вогонь вздовж всієї лінії зіткнення з ворогом в Донецькій і Луганській областях. Як це передбачено домовленостями, досягнутими в Мінську в нормандському форматі за участі президентів України, Франції, Росії і канцлера Німеччини. Пакта sunt servanda. Домовленості мають бути дотримані. Це придумали не ми. І ми розраховуємо на те, що ця домовленість нарешті буде виконана. Бо переговори зайшли вже на такий рівень, що вище нікуди. І цього разу протилежна сторона поставиться до виконання цих угод з відповідною увагою. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день особливу тривогу і увагу викликає ситуація на Дебальцевському плацдармі. Саме плацдармі, а не котлі, бо славні Збройні Сили України утримали рубежі, які були визначені для оборони головнокомандуючим. Ми бачили, що російська сторона виказала надмірний інтерес до Дебальцевського плацдарма під час переговорів в Мінську. І ми довели, що наші війська в Дебальцево сьогодні отримали 4 конвої, які забезпечують речовим довольством, боєприпасами, ротацією Збройних сил України і новою технікою. Я бачив лише одну загрозу. Коли постійно бойовики обстрілювали цивільні квартали Дебальцево, повністю знищивши цей населений пункт. І ми впевнені в тому, що припинення вогню – це те, що сьогодні потребує не лише Україна, це те, що сьогодні потребує весь світ. Тому я вважаю, що, на жаль, Мирний процес зараз знаходиться під високою загрозою того, що бойовики використають напружену ситуацію під Дебальцевим для зриву режиму припинення вогню. Про це я публічно попередив всіх учасників нормандського процесу, мінських переговорів, в тому числі і Російську Федерацію, яка ідентифікує себе як гаранта досягнутих мінських угод. На мою думку, для того, щоб гарантувати дії тих, кого повністю контролюєш, докладати зусиль то забагато. Достатньо лише політичної волі. Останнім часом, декілька днів, фактично цілодобово я працював лише в двох напрямках. Це концентрація дипломатичних зусиль для досягнення мінських домовленостей і координація дій силовиків для того, щоб забезпечити оборону завданих рубежів. Буквально кілька годин тому я мав розмову з Бараком Обамою, президентом Сполучених Штатів Америки. Ще годину перед тим з канцлером Німеччини Меркель і Франсуа Оландом. Весь світ затамував подих і напружено очікує завтрашнього світанку. Ті, хто хоче зірвати мирний процес, на самому початку його попереджені про наслідки. Дорогі друзі, я свідомо зараз не буду говорити, що буде робити Україна у випадку, коли мирний процес буде зірваний. Скажу лише одне. Отримавши удар по одній щоці, іншу ми подставляти не будемо. І нехай простить мене Господь. І дуже розраховую, що останній, напевно, останній шанс розпочати тривалий та важкий мирний процес політичного врегулювання на Донбасі не буде упущено. І я зроблю все від мене залежне, щоб жодним необережним кроком, жодним рухом, жодним невиправданим пострілом не втратити цю надзвичайно важливу для України і для світу можливість. Україна більш ніж будь-хто зацікавлений в мирі. Тому, хто полюбляє лукавити на тему захисту російськомовних і русскоязичних, коли йдеться про відновлення імперії, для них життя наших російськомовних побратимів – ніщо, а україномовних – тим більше. Але для мене всі вони мої рідні співвітчизники, наші батьки, брати і сестри. Маю на увазі тих, хто пішов захищати Україну, так і тих, хто без зброї потерпає від бойовиків та терористів. Всі вони хочуть миру. Хочу миру і я, президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. І в якості першого кроку я віддаю зараз наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, Підрозділам прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь. 0 годин 15 лютого. Дякую. Прошу доповісти про виконання наказу, пане голово.
Слухаюсь, пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. З 0 годин 15 лютого припинити застосування усіх видів зброї в районі проведення антитерористичної операції на території Луганської та Донецької областей. Застосування зброї здійснювати з дозволу керівника антитерористичної операції, керівників секторів у випадках здійснення противником атакуючих штурмових дій наших підрозділів, нападів, обстрілів, спроб захоплення озброєння і військової техніки, прицільних обстрілів опорних пунктів, бойових позицій військ, ведення огню по державним об'єктам, житловим будинкам цивільного населення, контроль виконання домовленостей покласти на керівника антитерористичної операції у взаємодії з спільним центром з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін та спільною моніторинговою місією ОБСЄ.
Командующий секторов сейчас есть? Да? Ну, тогда, чтобы они вам доложили.
По кожному факту порушення режиму припинення вогню в зоні відповідальності військової служби правопорядку проводити розслідування, у разі потреби залучати правоохоронні органи України. Головному оперативному черговому довести до визначених органів військового управління сигнал «Штиль 3553» на припинення вогню. Керівнику антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, керівникам секторів доповісти про отримання сигналу та організацію його виконання. Доповідь закінчив.
Дякую. Чекаю доповіді керівників секторів.
Керівник сектору А.
Керівник сектору А. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору Б.
Керівник сектору Б. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору С.
Керівник сектору С. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору М.
Керівник сектору М. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач України, керівники секторів в зоні антитерористичної операції отримали сигнал і приступили до його виконання.
Я також віддаю наказ представнику України в спільному центрі контролю координації питань припинення вогню генерал-майору Розмазніну Забезпечити ефективний контроль за режимом дотримання вогню у визначених секторах. Хочу наголосити, що по всіх секторах, особливо звертаю увагу по Дебальцевському плацдарму, ми запросили представників ОБСЄ спеціальної моніторингової місії, яка має забезпечити моніторинг і верифікацію режиму припинення вогню, представників Спільного центру по контролю і координації питань припинення вогню, негайно вирушити в Дебальцево, переконатися, дорога розблокована, і забезпечити ефективний моніторинг, верифікацію і контроль режиму припинення вогню з обох сторін. І нехай допоможе нам Господь. Дякую.
Наказ зрозумів, приступаю до виконання.
For our foreign viewers, several sentences in English. You are the witnesses that on the command post of Ukrainian Armed Forces, me, as a president of Ukraine, give an order for the ceasefire in exact fulfilling all the agreement which was reached in Minsk almost 60 hours ago. We were ready for the immediate ceasefire in Minsk, but for an understandable reason, our counterpart demand 60 additional hours. We pay very high price for these 60 hours because dozens of Ukrainian civilians, including children and women, were killed. And we strongly demand that all points of the Minsk Protocol, Minsk Memorandum, and Minsk Agreement were immediately fulfilled. And we count on the unity of the whole world for the solidarity with Ukraine and our fighting for peace. And we guarantee that the all Ukrainian armed forces will fulfill the order of the President of Ukraine. Thank you.